Президент Франції Еммануель Макрон приймає президента США Джо Байдена нині в суботу з державним візитом. Перемовини вестимуть про торгівлю, Ізраїль та Україну. Я ж нагадаю, Джо Байден прийняв Макрона з державним візитом у Білому домі у дві тисячі двадцять другому році. Франція є нашим найдавнішим і одним з наших найсерйозніших союзників. І це буде важливий момент для підтвердження цього альянсу, а також погляду в майбутнє і того, що ми маємо досягти разом, сказав цього тижня журналістам радник з національної безпеки США Джейк Салліван. Він зазначив, що переговори між двома лідерами держав стосуватимуться війни Росії з Україною, конфлікту Ізраїлю з ХАМАС у Газі, співпраці в Індо-Тихоокеанському регіоні та політичних питань, починаючи від зміни клімату до штучного інтелекту та ланцюгів поставок. Речник Білого дому Джон Кірбі заявив, що країни оголосять про план спільної роботи над забезпеченням правопорядку на морі, а берегова охорона США і французький флот обговорять посилення співпраці. Очікується, що Байден і Макрон також обговорять зміцнення НАТО, і обидвоє пообіцяли, що їхні країни підтримуватимуть Україну, хоча вони ще не домовилися про план використання заморожених російських активів для допомоги Києву. Я також додам, напередодні український президент Володимир Зеленський прибув до Франції. У Парижі одне з головних питань, яке обговорили з Еммануелем Макроном, це підготовка до саміту миру та участь Франції в реалізації формули миру. Уже за тиждень у Швейцарії розпочнеться інавгураційний саміт миру, у якому візьмуть участь лідери та держави з різних частин світу, всі, хто поважає статут ООН. Дякую Еммануелю за те, що і на саміті будеш, і крім цього французьке лідерство допомагає реалізації пунктів формули миру, зокрема пункту щодо радіаційної та ядерної безпеки, написав український президент.
Я дуже вдячний за запрошення відвідати Францію та за всю ту допомогу, Еммануель, яку ти, твоя держава, твоя команда дійсно дали всім нам, Україні і українцям. Ця допомога є очевидним захистом всієї нашої Європи, усього того, що ми цінуємо, що хочемо передати наступним поколінням європейців. Європа має залишатись простором миру, простором свободи, а не насильства чи ненависті, які поширюють саме такі режими, як російський. Ми можемо це забезпечити. Я щоразу в цьому впевнююсь, коли відвідую Францію, коли бачу, з якою повагою Франція, люди Франції ставляться до України, до українців. Я вдячний кожному і кожній, хто цими днями і весь час цієї війни підтримує нас, Україну.
У Парижі Володимир Зеленський провів також і зустрічі з двопартійними делегаціями Сенату та Палати представників Конгресу США. Під час засідань глава нашої держави розповів про ситуацію на фронті, зокрема про постійні масовані російські обстріли керованими авіаційними бомбами, ударними дронами та ракетами. Дозвіл США на обмежене використання американської зброї на полі бою є надзвичайно важливим. Обговорили конкретні кроки, які дадуть змогу зменшити можливості Росії обстрілювати об'єкти цивільної інфраструктури. Важливе питання – підготовка до глобального саміту миру. Цінуємо співпрацю із США щодо підтримання саміту та залучення до участі в ньому широкого кола держав і лідерів, пише Володимир Зеленський. Я ж нагадаю, саміт миру у Швейцарії розпочнеться уже наступного тижня, п'ятнадцятого червня. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш не візьме участь у події. Про це повідомив прес-секретар генсека ООН Стефан Дюжарік на прес-конференції. Він не поїде. Я думаю, ми сказали, що ООН буде представлено на відповідному рівні, підкреслив прес-секретар. Він додав, що усі сторони, які займаються організацією саміту, були повідомлені про це. Ну, звісно, а навіщо Антоніо Гутеррішу їхати на саміт миру, який стосується України? Я нагадаю просто, що Стефан Дюжарік на одній зі своїх прес-конференцій засудив дії українських спецслужб щодо безпілотників у Татарстані на завод, який виготовляє шахеди. Він сказав, що ми не заохочуємо атаки на цивільну інфраструктуру. Якщо в розумінні керівництва ООН завод з виготовництва шахедів – це цивільна інфраструктура, то про яку присутність на формулі миру, на саміті миру ми з вами говоримо? Там же ж не буде Сергія Лаврова, щоб Гутерріш потиснув йому руку, повсміхався з ним на світлинах, як це було в Нью-Йорку восени двадцять третього року. Ну, не знаю, навіщо туди їхати. Цього тижня Польща знову разом із країнами-союзницями піднімала у повітря військові літаки через російську атаку на Україну. Це не перший раз, коли через ворожі ракети чи шахеди західні винищувачі здіймаються в небо, аби за потреби захищати свою країну від російських повітряних цілей і спостерігати, як ті повсякчас летять вбивати українців. Тим не менш, є ще один важливий аспект, який стосується російсько-українського протистояння, і називається він «гібридна війна». І це буквально те, що Кремль активно використовує впродовж тривалого часу не лише в Україні, а й у цивілізованому світі, намагаючись віднадити наших союзників і налякати їх. І цю складову росіяни постійно використовують, зокрема і проти Польщі. Країна вимагає від Білорусі видати мігранта, який вбив прикордонника. двадцять восьмого травня на польсько-білоруському кордоні нелегальний мігрант поранив польського прикордонника. У тяжкому стані працівника прикордонслужби госпіталізували, де зробили операцію. Згодом чоловік помер у лікарні. Після кількох інцидентів з пораненнями нелегальними мігрантами і військових, і прикордонників, уряд Польщі вирішив направити на кордон з Білоруссю додаткові сили. У зв'язку з трагічними подіями на польсько-білоруському кордоні, які призвели до загибелі польського солдата на службі, ем зе ес викликало тимчасово повіреного у справах Республіки Білорусь Олексія Понкратенка.
У переданій йому ноті протесту Польща рішуче вимагає припинити провокації на польсько-білоруському кордоні та організувати міграційний рух у зв'язку з тим, що злочин стався на польському боці кордону, а також у зв'язку з розслідуванням, яке проводить прокуратура. Міністерство закордонних справ також вимагає встановлення особи та екстрадиції підозрюваного у вбивстві. Відтак Польща у понеділок, десятого червня, проведе засідання Ради нацбезпеки на кордоні з Білоруссю, повідомляє польське видання «Польсат Ньюс». Заплановану нараду проведуть на Підляшші. Після зустрічі політики мають з'явитися на кордоні з Білоруссю. Зустріч буде засекречена. Президент скликає ер ен бе о тільки в особливих ситуаціях, а це важливо для безпеки нашої країни, кажуть у Раді нацбезпеки Польщі.
У п'ятницю прем'єр-міністр Дональд Туск зробив заяву. Він сказав, що зустріне Дуду у понеділок на кордоні. Посадовець додав, що доручив міністру національної оборони Владиславу Косіняку-Камішу підготувати на понеділок положення закону про військову діяльність.
Прокуратура оприлюднила результати розтину двадцятиоднорічного Матеуша Сітика, бійця, який загинув від удару ножем одним із мігрантів, які намагалися перетнути кордон. Його поховають дванадцятого червня. Глава Міністерства національної оборони вирішив посмертно підвищити військового та нагородити його орденом. У четвер польські ЗМІ повідомили про смерть військового, якого наприкінці травня на кордоні поранив один із мігрантів. Відтак прем'єр-міністр Дональд Туск та міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш заявили про те, що країна повертає двохсотметрову буферну зону і спрямовує нові підрозділи на кордон з Білоруссю. На польсько-білоруському кордоні понад триста нелегальних мігрантів за два дні намагалися прорватися до Польщі. Влада активніше почала задіювати там правоохоронців, які стримують нелегалів. двохсотметрова буферна зона на польському кордоні діяла у двадцять першому — двадцять другому роках. Вона була встановлена на тлі міграційного тиску на кордоні. Доступ до неї стороннім був заборонений. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Росія відповідає за ситуацію на кордоні з Білоруссю.
дев'яносто відсотків цих людей, нелегальних мігрантів, мають російські візи. Їх спеціально заохочують і навіть цілеспрямовано набирають в Азії та Африці, привозять до Росії, відправляють на кордон до Білорусі з метою атаки на Є С. І ми розуміємо причину. Йдеться про допомогу радикальним силам Євросоюзу, що має особливий вимір під час виборчої кампанії до Європарламенту. Польща серйозно бере на себе відповідальність за захист кордонів Шенгенської зони.
Я ж нагадаю, Росія не вперше використовує цей гібридний елемент для дестабілізації ситуації в країнах Євросоюзу. дві тисячі двадцять першого року міграційна криза вже була. Її ініціювала білоруська влада за підтримки Російської Федерації. Це елемент міграційної кризи в Є С, викликаної Організованим переміщенням мігрантів з Іраку, Сирії, Ємену, Афганістану та Близького Сходу через білорусько-польський, білорусько-литовський і білорусько-латвійський кордони. Спеціалісти фіксували зниження активності мігрантів упродовж дві тисячі двадцять другого року та на початку двадцять третього криза знову активізувалася. Три роки тому білоруська влада організувала канали перекидання мігрантів з країни через кордон Євросоюзу спершу до Литви, а потім до Польщі. Самопроголошений президент Лукашенко визнав, що підтримка контрабанди нелегалів є відповіддю на санкції Є С проти Білорусі, які своєю чергою стали наслідком фальсифікацій на президентських виборах дві тисячі двадцятого року та репресіями проти опозиції. А Росія тим часом продовжує нарощувати свою пропаганду проти України та цивілізованого світу. Давайте обговоримо ще й цю дуже важливу тему інформаційного, чи то пак дезінформаційного впливу від Кремля. У Центрі протидії дезінформації підсумовують, московська пропаганда продовжує спекуляції навколо дозволу західних країн завдавати ударів їхнім озброєнням по території Російської Федерації. Псевдомедіа країни-агресорки широко тиражують заяву речниці Ем Зе Ес Ер Еф Марії Захарової, у якій вона звинувачує країни Заходу у скоєнні воєнних злочинів проти цивільного населення Ер Еф. Мовляв, дозвіл застосовувати західне озброєння на російській території є цинічними зізнаннями у вбивстві жінок, дітей, цивільного населення, яке проживає в російських регіонах. Такими заявами Ем Зе Ес Російської Федерації намагається вплинути на громадську думку у західних країнах, спекулюючи ідеями гуманізму та зняти із себе відповідальність за розв'язання агресивної війни. Насправді, саме Росія уже третій рік обстрілює цивільні об'єкти по всій території України. Внаслідок цих ударів уже загинули тисячі цивільних українців, зокрема жінок і дітей. Саме Росія як держава-агресорка і держава-терористка несе усю відповідальність за вбивство мирних людей та руйнування цивільної інфраструктури. Підключився до цих ІПСО і російський диктатор Владимир Путін. Воєнний злочинець знову потряс ядерною зброєю і вирішив, що до так званої ядерної війни ніколи не дійде. Російський пропагандист спитав Путіна про можливість використання Росією ядерної зброї для так званої швидкої перемоги в Україні, а також можливості перетворення її в глобальну ядерну війну зі США. У відповідь Путін заявив, що тактична ядерна зброя в Росії втричі потужніша, ніж використані американцями бомби проти Хіросіми і Нагасакі, і значно переважає ядерний потенціал Європи. Ці ж самі європейці муситимуть замислитися, якщо ті, з ким ми обмінюватимемося такими ударами, не існуватимуть, чи вплутаються американці у цей обмін ударами вже на рівні стратегічних озброєнь чи ні. Я дуже сумніваюся, додав диктатор.
Режим Путіна активно використовує ядерний шантаж у рамках стратегії «Ескалація для деескалації», головна мета якої – знизити волю західних країн до опору агресивній політиці та реваншизму Р Ф, зокрема під час агресії проти України. Основою цієї стратегії є ядерний блеф і погрози тотального знищення Заходу. Після успішного використання ядерного шантажу в Криму режим Путіна вважає, що Захід слабкий, а цей метод є ефективним. Втім, дозвіл використовувати західну зброю по території Р Ф продемонстрував, що ядерний шантаж більше не працює. Але Росія не здатна це визнати, бо не має плану Б.
Ну, але ем, не втримуються росіяни, як завжди, покічитися своєю ядерною зброєю, порозказувати про ядерний пепіл і попогрожувати, зокрема, і країнам Європи тим, що вони будуть там чи не будуть існувати. Ну, ем, бачите, було би добре, якби певні європейські лідери, про яких ми з вами теж обов'язково поговоримо, нарешті вже зняли оті рожеві окуляри і зрозуміли, що все, що надходить від Російської Федерації, не має нічого спільного із цивілізованим світом. Це лише дикі варварські погрози, які Росія спершу використовувала, а потім і застосовувала проти України. І таке ж Росія намагається зробити з усім цивілізованим світом. Тож єдність, до якої на міжнародній арені закликає український президент Володимир Зеленський, є зараз дуже і дуже важливою.